Да, в продовження нашого ефіру нагадаємо, що ми відслідковуємо справу Приватбанку проти колишніх власників Ігоря Коломойського і Геннадія Боголюбова, підозрюваних у шахрайських схемах із виведення грошей. Цю справу продовжують слухати у Високому суді Лондона. Йдеться про понад два мільярди доларів, і це тільки один із фрагментів, що розглядають у Лондоні. Наступні два дні слово матимуть адвокати Боголюбова. За судовим перебігом стежить наш колега Анна Юрченко. Вона готова розповісти більше деталей. Анно, ми тебе вітаємо. Крім адвокатів вже вище згаданого Боголюбова, хто ще матиме слово цього тижня?
Доброго ранку, колеги. Ну, на цьому тижні проходить перехресний допит експертів банку та відповідачів з українського та кіпрського права. У суді мають доповідати експерт від Геннадія Боголюбова та мають бути представники британських компаній. Це офшорні компанії, на яких виводилися кошти з Приватбанку. Ці компанії є частиною схеми та за інформацією банку або належали колишнім власникам, або контролювалися ними. Зазначу один з епізодів, який вже був е, озвучений у банку, коли проходив перехресний допит сторін з експертної оцінки активів. Активами в даному випадку є нерухомість. І тоді мова йшла про одну нафтостанцію, яка знаходиться у Полтаві. У дві тисячі шістнадцятому році її вартість оцінювали у сто п'ятдесят мільйонів гривень. Станція була у власності однієї з фірм, е, якій банк видавав кредит у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Нафтобаза як об'єкт нерухомості стала заставою для кредиту. Як було вже зазначено у суді, нафтобаза не працювала, не приносила прибуток. Тож експерт опонентів зазначив, що заставою тоді послугували танки з нафтою як сировина, але по факту на місці цих танків з нафтою були покинуті, покинуті сараї та покинуті будівлі, і їхня вартість була значно перевищена. Вони туди, тоді знаходилися на околицях Полтави, і фото цих сараїв були тоді продемонстровані у суді, і це була... У суді тоді був просто шок, коли вони це побачили. Після цього гроші переводилися на офшорні компанії, представників яких сьогодні ми маємо почути у суді. Зазначу, що позов проти колишніх акціонерів Приватбанк подав у дві тисячі сімнадцятому році. Він, він був проти, позов подавався проти двох мільярдів. Лондонський кейс – це один з епізодів справи. Усього збитків від шахрайської схеми завдано на п'ять і п'ять мільярдів. Колишні власники видавали кредити фіктивним компаніям, які перераховували їх на офшорні компанії. Компанія «Крол», що спеціалізується на судово-бухгалтерській експертизі, проводила підрахунок збитків Приватбанку, який довелося націоналізувати. І детективи тоді дійшли висновку, що гроші з Приватбанку Виводилися щонайменше десяти, впродовж десяти років, і він став об'єктом масштабних та скоординованих шахрайств. Приблизно ж стільки, п'ять і п'ять мільярдів доларів, Мінфін був змушений покласти у Приватбанк для того, щоб його націоналі-, стабілізувати та для того, щоб він не впав. Що буде сьогодні, будемо бачити та слідкувати за подіями. Колеги.
Дякуємо, Анно. Бачимо, що справа непроста, багато деталей, багато допитів і е, свідчень. І на тому особливо цінна твоя робота, що ти відслідковуєш і все дуже просто і детально пояснюєш як нам, так і нашим глядачам. Дякуємо дуже. Друзі, із Лондона наша колега Анна Юрченко, яка слідкує за перебігом всієї справи Приватбанку.